Цей спрей діє 15 хвилин і захищає ваш автомобіль протягом 8 місяців. Звучить як шахрайство, правда? Але подивіться на це. Один спрей, одне протирання, і ця фарба миттєво перетворюється на дзеркало. Я не говорю про якийсь трюк. Цей спрей походить з Німеччини. Він називається Limlex і використовує графен, ту ж надміцну технологію, що й в аерокосмічних матеріалах. Частинки в 100 разів менші за традиційні покриття, тому вони зв'язуються на молекулярному рівні. Ось чому це не просто засіб для блиску. Він насправді захищає фарбу. Дощ зник. Пил змивається, ультрафіолетове пошкодження заблоковано. І поки керамічні покриття займають дні і коштують понад 2000 доларів, це займає менше 15 хвилин. Ніякого полірування, ніякої води, ніяких дорогих засобів для догляду. Просто розпилюєте, витираєте, готово. І найкраще, воно не змивається, як інші спреї. Воно дійсно тримається до 8 місяців. Ось чому цей продукт має понад 300 мільйонів переглядів на TikTok, тому що коли люди його пробують, вони розуміють. Зараз ви можете отримати набір для догляду за автомобілем Limlex Platinum, спрей, преміум рушник з нановолокна та професійний засіб для чищення салону зі знижкою до 30% і гарантією повернення грошей протягом 90 днів. Отже, чи може це замінити керамічне покриття? Спробуйте і скажіть мені.